Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Мисливці за привидами. Розділ одинадцятий. Легенда про лихе око. Жінка, до якої хлопці поспішили після школи, жила поверхом вище великої родини Черненків. Вона виявилася охайною старенькою в окулярах з масивною оправою, які робили досить просто по-домашньому вдягнену бабцю, схожою на якусь добру няню з казок народів світу, якими свого часу зачитувався Максим. Дениса вона чмокнула в чоло, ставши при цьому навпочіпки, і спортсмен помітно знітився. «Ось це баба Люба», – сказав він Максимові, – «а це Максим Білан з нашого класу». «Проходьте, діти, проходьте», – приязно закивала хазяйка. «Вас годувати чи чаєм поїти?» «Чаєм», – поспішно зголосився Максим. Не вистачало, аби стара і, видно, самотня жінка почала клопотатися, щоб нагодувати двох здорових лобурів. «У мене на травах, я магазинного не п'ю», – попередила баба Люба. «Є м'ята, ромашка, є з чеберцем». «М'ята», – вибрав Максим. Денис байдуже кивнув. Старенька швидко заварила духмяний м'ятний чайок, щедро присмачила його настоєм зі шматочків лимона і хотіла запитати про щось своє, та Черненко вирішив порушити неписані закони, коли спочатку говорять про погоду та успіхи в школі. «Бабу Любо, ви ж у нас у нашому будинку школярів довго працювали, правда?» «Вірно. Там колись бібліотека своя була. Книги, газети, журнали. Це років десять тому її зовсім закрили, а до того часу довго не поповнювали. Ми саме по цих справах бібліотечних», – промовив Денис, і Максим, почувши це, ледь не захлинувся чаєм. «Ви там років тридцять працювали чи як?» «Так і є. Як тільки його урочисто відкрили, так і я і стала там працювати. У нас одне з найкращих зібрань книжок для дітей та юнацтва колись було. Всі відмінники, хто хотів хороший реферат написати, не кудись ж йшли, а до мене під крило. О, ми теж до вас за такою порадою. Де можна почитати щось про місцеві казки і легенди? Не може такого бути, аби на Чоколівці ніколи привиди не жили. Молодець, подумки похвалив товариша Максим. Відразу змикитив, як розмову треба вести. Це у вас таки в школі вивчають? Здивувалася баба Люба. Не зовсім, вступив Максим. До Дня Києва нам дали завдання зробити спеціальний випуск стінної газети, щось про історію району, щось про сучасність. Про будинок школярів теж історії збираємо. Хтось з видатних та займався в якомусь гуртку, знаєте? О, про це я багато й довго говорити можу, протягнула баба Люба. А якісь там місцеві легенди? У нас же не Андріївський узвіз і не Лиса гора. Це місто легендами не овіяне.
Будуватися у нас тут почали трошки більше ста років тому. Ви ж знаєте, колись тут заправляв багатий Чоколов, своя друкарня в нього була. Я ж тобі казав, роздратовано буркнув Денис, нема в нашому районі нічого цікавого, про що можна розказати. Незадоволення Черненка зіграло погано, зате щиро. Сьогодні Білан відкривав для себе несподівані та зовсім нерозвинені таланти свого приятеля. Баба Люба ж, захоплена спогадами, зовсім не зауважила цієї нещирості. Навпаки, гримнула на нього. Ти чого це, Дениску, всіх з толку збиваєш? Не тільки в Києві, всюди в нас, куди не плюнь, є про що розказати. Ось хоч про лихе око не чули? Хлопці перезирнулися. Ні, обережно промовив Максим, що за око таке? Колись давно, коли ще на цьому місці ніколи нічого не будували, лише гаї шуміли, ходила одна цікава і повчальна історія. Баба Люба вмостилася зручніше. Хочете казка, хочете легенда, але діло було так. Захотів один тутешній міщанин славу собі здобути. Дім у нього був хороший, родина велика, справи успішно йдуть. Зірок з неба не хапає, живе як усі. Але в тому то й штука, хотів цей міщанин схопити зірку з неба. Розумієте, про що кажу? Хлопці дружно кивнули. Можна за гроші дворянинський титул купити. Тільки хіба після цього станеш знаменитим дворянином? Слава, повага, вони ж не кожному даються. Але прочув міщанин про стару ворожку з Олександрівської слобідки. Про неї говорили, вона славу до людей привертає. Яким способом, Бог його знає. Зібрався, значить, міщанин до неї пізнього вечора. Тільки поріг переступив, ворожка йому з кутка скрипучим голосом. Знаю, чоловіче, за чим ти прийшов. Тільки марнославство – гріх великий. Все в тебе для щастя є, йди собі з миром. Не йде міщанин. Тоді баба Люба трошки стишила голос. Ворожка йому. Ні, так я нічого не побачу. Там у гаю місце особливе. Краще людину видно, буде в неї марна слава чи ні. Раз треба, то треба. Прийшов міщанин у гай, темно навкруги, страшно, вітер дерева гойдає. Йде він повільно, роззирається, аж раптом просто перед ним з темряви двоє очей луп, великі очі, нелюдські, вогнем палають. Сіпнувся міщанин праворуч, очі за ним рухаються, сіпнувся ліворуч, вони за ним. Повернувся, побіг геть. Не счувся, як удома опинився. Більше до ворожки не ходив, нікому про це не розказував. Тільки з того часу все в його житті шкереберть пішло. Родина хворіти почала, справи не видавалися, дім мало не згорів.
Пішов з звичаю міщанин до священика, сповідався. А той каже: це тебе лихе око пристріло. Воно всім являється, хто своїм скромним життям невдоволений і кому незаслужена слава потрібна. Баба Люба замовкла. Хлопці знову перезирнулися. А далі що? Запитав Максим. А далі нічого, розвела руками старенька. Тільки про лихе око в цих краях час від часу згадують. Заслужена слава до людини сама прийде, а хто незаслужено хоче, на того лихе око дивиться. Попереджає, знай, чоловіче, своє місце. Ось так, хлопчики, годиться вам така історійка. Білан промовчав, тоді обережно поцікавився. І де це лихе око може марнославного перестріти? Де завгодно, відповіла баба Люба, тому ті, хто в такі казки вірять, його і побоюються.